Не радимо відкривати ФОП в останній день місяця, особливо це стосується третьої групи. Якщо ви знаєте, що ви вже в останніх днях місяця не будете приймати гроші, а відкриєте ФОП третьої групи, а специфіка ФОПа третьої групи, що на єдиний податок ви стаєте з тієї дати, коли ви відкрили ФОП, то і ЄСВ пенсійний, так відомий в народі, потрібно буде платити за той місяць. Тому хто всі відкрили ФОП 29, 30 чи 31 березня на третій групі, неважливо, прийняли ви гроші, почали діяльність чи не почали діяльність, за березень вже потрібно платити 1760 гривень. Хто не знав про це, відкрився, от будете платити. Тому якщо дозволяло вам час, могли спокійно відкрити в перших числах, і вже березень якби не врахувався б ні у звітність, ні в податки і так далі. Для першої і другої групи там трошки інша історія, тому що на єдиний податок вони стають з наступного місяця. От всі, хто хоче почати на першій і другій групі працювати, вам потрібно зараз, в квітні, зараз квітень чи що у нас? В квітні відкритися, щоб з травня почати працювати на єдиному податку.